Доброго дня! Ми отримали низку питань стосовно хірургічного лікування раку молочної залози. Отож, перше питання: коли потрібно робити мастектомію при раку молочної залози? Нагадаю, що мастектомія – це повне видалення молочної залози, тобто повне видалення паренхіми молочної залози. При цьому ми можемо ефективно зберігати шкіру і сосково-ареолярний комплекс, і таким чином створювати умови для оптимальної, красивої, естетичної реконструкції. Це жодним чином не погіршує онкологічні результати лікування, а лише покращує якість життя пацієнток, хоча і виставляє високі вимоги до техніки хірурга, до його кваліфікації і до, ну, скажімо так, мультидисциплінарної командної роботи, оскільки це операції доволі складні. Отож, кому необхідно робити мастектомію? Наразі в онкології вважається, що оптимальним варіантом хірургічного лікування є органозберігаючі операції. Тому мастектомія виконується лише тоді, коли технічно неможливо видалити повністю всю молочну залозу так, щоб це було онкологічно радикально. Тобто, якщо пухлина розповсюджена, якщо вона уражає фактично всі ділянки залози, особливо це актуально для пацієнток з маленькими грудьми, коли навіть не дуже великі пухлини можуть займати більшу частину залози. І при цьому неоадювантне лікування, тобто системна терапія, може не давати достатнього ефекту. Але, знову ж таки, повторюся, підкреслюю, що навіть в разі необхідності видалення молочної залози ми завжди можемо запропонувати реконструкцію. Це може бути реконструкція імплантами, експандерами, власними тканинами. Це може бути реконструкція одномоментна, двохетапна, одноетапна або відтермінована і так далі. В кожній конкретній ситуації хірург разом з пацієнткою вибирає саме той варіант, який найкраще підходить кожній конкретній пацієнтці. Наступне питання звучить про подвійну мастектомію, білатеральну. Коли це робиться? Перша категорія – онкологічні, якщо, наприклад, у пацієнтки є подвійне ураження молочних залоз, тобто одночасно пухлини виникли з двох сторін.
І пухлини розповсюджені. Це <clears throat> потребує видалення обох молочних залоз. Друге показання – це наявність мутації певних генів, які можуть спричиняти високу ймовірність рецидиву. Ви знаєте про мутації генів BRCA1, BRCA2, CHEK2, PALB2 і деякі інші, які призводять до значного збільшення ймовірності розвитку повторних пухлин як в молочних залозах, так і в інших органах. І ось в таких ситуаціях проведення двобічної мастектомії, очевидно, з реконструкцією, значно зменшує ймовірність рецидиву. Ну і зрештою, кому показана органозберігаюча операція? Я би сказав, що в абсолютній більшості випадків це є оптимальний варіант, і якщо хірург технічно може видалити пухлину, при цьому зробити це красиво, естетично і функціонально, то це завжди кращий вибір. Чому? За останні приблизно 15-20 років багато досліджень проведено для оцінки ефективності різних методів лікування раку молочної залози саме в хірургічному аспекті. І ось статистика дуже чітко показує, що органозберігаючі операції дають кращі онкологічні результати, ніж мастектомії. Тому для нас, для мене особисто, органозберігаюча операція завжди на першому місці і є варіантом вибору. Вона дозволяє значно меншими витратами, так би мовити, значно меншою травматичністю досягти найкращого результату. Тому не хворійте, вчасно обстежуйтесь і будьте здорові.